Після того, як наприкінці вересня набула великого резонансу справа 24-річного військовослужбовця Сергія Гнезділова, який самовільно залишив частину, видання "Українська правда" вирішило з'ясувати, наскільки поширеним явищем стало дезертирство в українській армії. Докладніше далі. Загальна статистика випадків самовільного залишення частини і дезертирства в Збройних силах України – державна таємниця. Але усі джерела видання стверджують, що це масове явище, яке вимірюється десятками тисяч. Втома та загострене відчуття несправедливості – дві головні причини, через які у військових часто зникає бажання воювати, підкреслюють військові психологи. Якщо у 22-му році до ЗСУ долучалися вмотивовані люди, то зараз найчастіше ні. Вони не вміють воювати і не хочуть вчитися, тому після першого ж бою шукають шляхи, як знову не потрапити на передову. Тож найбільше схильні до дезертирства саме новобранці, оскільки більшість із них потрапили у військо не добровільно, а через так звану бусифікацію, пише видання. До того ж, механізм ротації в українській армії недосконалий. По-перше, вони короткотривалі. Наприклад, після 20 місяців на позиціях, де військові брали участь у боях, їм дають на відновлення лише 3-4 тижні. В той час, як за натівськими стандартами воїн може перебувати в зоні бойових дій максимум 40 діб. А по-друге, коли бійців після завдань виводять на відновлення, вони опиняються в місцях, де немає елементарних побутових умов. Так, минулого року військових, які брали участь у боях за Лисичанськ та Бахмут, перевели на відпочинок у Київську область. Їм довелося жити у дитсадках, занедбаних будівлях і райдержадміністраціях. Бійці спали на холодних підлогах, подекуди з пацюками. Тож не дивно, що після повернення на фронт виснажені, психологічно травмовані військові часто дезертують. Не дивина конфлікти, які часто виникають між бійцями та командирами. Також не будемо забувати про низький рівень психологічної допомоги в українській армії. Адже посади психологів у ЗСУ часто обіймають люди без профільної освіти, які отримали психологічну спеціалізацію на кількамісячних курсах. Через брак знань і досвіду вони не можуть надати фахову допомогу психологічно травмованим військовим. Тому бойовий стрес часто стає причиною не лише втечі бійців зі служби, а також призводить до розвитку алкогольних та наркотичних залежностей або ігроманії, які також можуть спровокувати дезертирство. Найчастіше самовільно залишають частину військові, які зловживають алкоголем, але наразі неможливо створити такі умови, які б знизили темпи та обсяги дезертирства. Зокрема, необхідно встановити терміни військової служби, що можливо лише за стабільної або виграшної для нас ситуації на фронті. Також треба удосконалити і збільшити тривалість відпусток та систему ротацій. Не менш важливо створити комфортні умови служби, відновлення та реабілітації, а посилювати покарання і влаштовувати показові судилища над бійцями, що самовільно залишили частину, не вихід. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.